Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З десяток дворових собак на вулиці Пумнула у Чернівцях заважають людям жити та лякають городян. Особливо бояться діти. Часто зграї чотирилапих біжать за ногами, здіймають гвалт та ледь не кусають. За допомогою мешканці звернулися на гарячу лінію народного контролю.
Підіть, подивіться, там зграя. Діти маленькі ходять. Ну і всі переживаємо за внуків, за дітей.
Це показує, як ми, які ми, яке наше государство, які ми люди. Це дуже-дуже погано. А у нас все як завжди. Сміття на вулиці, собаки на вулиці, діти на вулиці.
Ну, убивать негуманно. Все-таки в Европу идем. Ну, я так думаю, что за этим должна смотреть міська рада. Какие-то питомники или стерилизацию. То, что волонтеры предлагали, это более-менее, так сказать, человеческий подход.
Особливо небезпечно гуляти ввечері, тоді собаки достатньо активні. Вдень, коли спека, вони ховаються у тіні. Хоча не всі пси дворові, видно, що серед них є і домашні, навіть з ошейником. Безвідповідальні господарі випускають їх погуляти, а про наслідки не задумуються.
Будемо стерилізувати. Якщо забрати дівчат сук з вулиці, то самі по собі кобелі не збираються, не утворюють зграї, таким чином якби немає чому їм бути агресивним. Якщо тварин всіх стерилізувати, на тій же Пумнула або тут, то не буде таких ситуацій. Ми будемо створювати комісії, виїжджати так просто, як раніше, виїжджав спецкомунтранс і всіх вбивав, такого вже не буде.
Інженер притулку для тварин пояснює, вихід є і зовсім без відстрілу, як було раніше. Вбивати собаку немає потреби. По-перше, у нього вкладають немалі кошти на стерилізацію, а по-друге, самі люди винні у збільшенні популяції чотирилапих.
Одна стерилізація коштує біля 500 гривень. Тобто ці кошти витрачаються, потім люди хочуть, щоб їх вбивали. І самі ж кожен день викидають тварин на вулиці.
Як зміниться ситуація у найближчі дні, Народний контроль простежить. Анатолій Кіфрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 21:20 на ТРК Чернівці.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.